Усім доброго ранку. Сьогодні день без дощу. Сонечко виходить. Вчора в нас був дощик. І ось хочу оглянути свої клумбочки. Ось дивіться, яка красота. Ось такий нарцис. Ось такі гарнесенькі. Кущики порозросталися, все так гарно. Далі ще один тут сорт є. Ось такий. Далі у нас розочка пустила листочки. Далі йдуть тюльпанчики. Такі маленькі, бордюрні. Такий жовтенький тут виріс. Далі також червоненький, розочка у нас. Ось такий же красунчик у нас є. Сонечко світить, того камера не віддає, який колір. Тут хризантемка появилася, іриси, знову хризантемка. Тут також іриси, вони різнокольорові. Ось тут такий кущик цих квіточок, це такий коврик. Далі в нас розочки, тюльпанчики. От вже мають бульбашки. І розочки дуже гарно вже попускали листочки, перезимували. Тюльпанчики.
Так, сонечко пригріло і все росте. Починає квітнути. Тут також хризантемки показалися, і травичка росте. Все буде її полоти, прополювати, але хай трошки підсохне. Після дощику мокро. Отут у нас примулка така красуня. Маргаритки. Тут коврики порозросталися такі, маргаритки цвітуть. А далі у нас є нарциси. Ось такий. Дивіться, який гарний. Так, сонечко. Ось така краса. Вже бджоли повилітали, сидять на квітках. Ось так. Ось такий у нас кущик також розрісся, гарний. Тут мальвочка перезимувала, також от є. Ну, тут коврики розросталися. Ось така краса теж. А тут у нас такі от красень тільки починають розцвітати. І бджоли літають. Літають бджоли, ох, скільки їх тут вже є. Сьогодні тепло. От. Літає.